Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги. Ти заощадив електрику. І завдяки тобі енергетики заживили громаду на Харківщині, знеструмлену ворогом. Ти не просто економиш світло у своїй квартирі. Ти запалюєш його там, де це найбільше потрібно. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги. Ти заощадив електрику. І завдяки тобі лікарні вистачило потужності, щоб шестирічній Софійці лікарі пересадили серце. Ти не просто вимикаєш непотрібні зараз прилади. Ти забезпечуєш роботу життєво важливого обладнання. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.